Друзі, як вам така новина? Наступ на Курщині зірвав таємні перемовини. Цього місяця Україна та Росія мали відправити делегації у Доху для переговорів щодо укладання історичної угоди, яка би припинила удари по енергетиці та енергетичній інфраструктурі з обох сторін. Так пишуть журналісти The Washington Post з посиланням на дипломатів, знайомих з ходом переговорів. Непрямі переговори, в яких катарці виступали в ролі посередників і, до речі, зустрічалися окремо з українською і російською делегаціями, були зірвані через несподіване вторгнення України в Курську область Росії. Росія дала зрозуміти, що Путін не буде налаштований укладати якісь там угоди після Курської наступальної операції. Але тут треба підкреслити, що про таку можливу угоду і запланований саміт раніше інформація ніде не з'являлась. До речі, події на Курщині розгортаються дуже динамічно. Збройні сили України захопили новий населений пункт. Поки росіяни намагаються захопити українські села на Донбасі, українські військові просуваються в Курській області. Сили оборони України взяли під контроль село Борки Курської області РФ, повідомляє моніторинговий проєкт Deep State. Раніше президент України Володимир Зеленський заявляв, що українські захисники зараз інтенсивно поповнюють обмінний фонд. Але, на жаль, поки що Збройні сили України не змогли закріпитися на Білгородщині. Українські військові утримували позиції в Білгородській області, перебуваючи під потужним російськими авіаударами і артилерійським вогнем. Але 15 серпня їх звідти евакуювали. Вони були змушені покинути позиції через підготовленість росіян до відбиття транскордонних атак. Про це, до речі, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Зазначається, що за наявними повідомленнями з відкритих джерел та свідчень, станом на 16 серпня українські війська більше не утримують позицій в Білгородській області. Я вам нагадаю, що 11 серпня українські військові провели механізовані атаки в Білгородській області. За свідченням українських солдатів, підрозділи росіян та авіація майже одразу почала атакувати ЗСУ, коли ті намагалися перетнути кордон у Білгородській області. Ну, таким чином, вони вже були підготовлені на відміну від Курщини. До речі, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон висловив захоплення операцією Збройних сил в Курській області та закликав нинішній уряд Великої Британії і США дозволити Україні удари далекобійною зброєю по російських авіабазах. Джонсон згадує, як скривився російський диктатор Путін під час доповіді керівника Курської області про глибину проникнення ЗСУ в Курської області.
Як зауважив Джонсон, російський диктатор, починаючи своє вторгнення, навіть у найстрашніших жахіттях не міг уявити, що одного разу в Росію увійдуть українські танки або що приблизно за тиждень вони захоплять більше територій, ніж росіяни захопили за більше ніж рік, а саме в 1000 квадратних кілометрів. Екс-прем'єр Британії пише, що блискавичний ривок ЗСУ в Курській області нагадує нам про ключову істину війни, і ми з самого початку недооцінювали українців. В своїй статті Джонсон закликав відмовитись від таких напівзаходів і зволікання, щоб дійсно закінчити війну. До речі, щодо закінчення війни, треба спочатку розв'язати руки Збройним силам України. Справа в тому, що російські окупанти знищують українські позиції на Донбасі плануючими авіабомбами, а союзники тим часом змушують українців битися із зв'язаними за спиною руками. І єдиний спосіб зупинити плануючі бомби – це вдарити по авіабазах, ну звідки злітають літаки, що їх випускають. Для цього необхідно використовувати західну далекобійну зброю, яку союзники вже поставили Україні, зокрема американські Атакамси і британський Storm Shadow. Але при цьому союзники не дали Україні дозволу для їх використання. Ну а далі проговоримо про тактичну геніальність Курської операції. Захопленням і подальшим утримуванням шматка російської території Збройні сили України кидають Путіну похмурий стратегічний виклик. Російському диктаторові доведеться повертати захоплені Україною території і не тільки новими хвилями мобілізованих, а що, до речі, підсилить обурення росіян, а ще доведеться перекидати війська з інших напрямків, а що, в свою чергу, зупинить просування росіян на сході України. Також наразі Путіну доведеться евакуювати сотні тисяч росіян і платити їм через це компенсацію та предоставити житло. До речі, в соцмережах з'являється вже багато невдоволених росіян такою ситуацією. Також Росія обурилась через репортаж італійських ЗМІ з Курщини. Дії кореспондентів підпадають під дію Кримінального кодексу РФ, стверджують у російському МЗС. Міністерство закордонних справ Росії викликало посла Італії після того, як кореспонденти італійського державного телеканалу вели репортаж з частини Курської області, яку контролює Україна. Про це заявило МЗС Росії. Російське відомство не сподобалось те, що іноземні журналісти опинились в Курській області, тому послу було висловлено рішучий протест у зв'язку з діями знімальної групи. МЗС Росії стверджує, що це буцімто порушує російське законодавство та правила журналістської етики. На даний момент в мене все. Дуже дякую вам за перегляд.
До зустрічі.